З давніх давен на берегах могутнього Дніпра жили працьовиті, життєлюбіві українці. В мирні часи вони сіяли хліб, ловили рибу, ростили діточок. В скрутні часи вони об'єднувалися з вільними, сміливими воїнами-козаками, які мешкали в курінях за порогами і пліч-опліч давали відсіч зовнішнім ворогам. Їх нащадки і зараз захищають свою країну, щоб вона була вільна, самостійна, квітуча. Тому ми з великою повагою відмічаємо День українського козацтва і День захисників і захисниць України.
Захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі, люби мене, хай бій мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої вже наточені.
Дорогі захисники України, ми, студенти групи М двадцять чотири один, вшановуємо вашу силу, мужність та відданість своєму народу. Ви справжні герої, завдяки вам наша країна вільна. Щодня ви показуєте, що означає захищати рідну землю, стояти на стороні миру та спокою, ризикуючи усім заради нас.
Ми вдячні вам за кожен крок, за кожну перемогу, за ту рішучість і стійкість, з якою ви боретесь за майбутнє України. Ми цінуємо ваш подвиг, він залишиться в серцях наступних поколінь. Ви гордість і сила нашого народу, ви наша надія і опора.
Не тримай в собі, краще скажи. Ти моя слабкість, ти моя сила. Як же так стало, що я не сила? Не любити тебе, не чекати на день, коли біль цей мене. Ти не побачиш тих сліз. Місто вже спить, на дворі темнота. Ти вже не той, ти давно вже не та. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі, люби мене.
Нехай небеса завжди оберігають вас у важкі хвилини, а в серці живе віра у світле й мирне майбутнє. Нехай ваша стійкість і відвага завжди приносять перемогу, а поруч будуть рідні, які зігрівають теплом і любов'ю. І на оновленій землі врага не буде супостата, буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
І кінжали твої вже наточені.